Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу, знаєте, про що з вами поговорити. Не звертайте увагу, це я, поки я не забула, потрібно завжди казати. Щось в мене почала боліти рука, і була оця мишця, сустав начебто норм, все норм. Я не буду казати, що це старість, але я не знаю звідкіля. І навіть коли я починаю в'язати, в мене тут така біль, що я навіть не місіл вже пила. А є такі подруги. Є такі подруги, я думаю, що вони є у кожного. Я буду розповідати сьогодні за мою таку подругу. Я навіть не пам'ятаю. А коли в неї день народження, до речі? А, приблизно. Я... Це треба буде запитати, приблизно так. Світік, привіт, моя дорогенька. <laughs> Ти, ти зараз про себе будеш чути. Але коли щось болить, ти звертаєшся до неї. Так, ви не спілкуєтесь, дні народження разом не святкуєте. Навіть я не можу пригадати, коли, Світік, в тебе день народження, розумієш? Але коли щось трапляється, ти дзвониш і ти можеш повністю все сказати, і це нікуди не піде. Ми навіть на каву не ходимо, ми навіть додому не ходимо одна до одного. Ми познайомились, коли там за станом здоров'я потрібно було робити масаж, і нам сказали, класний масажист, просто супер. І так якось так обмінялись телефонами і робили масажі. Потім просто як ти там, як ти там, потім давай ще масажі. І коли в мене щось болить, я телефоную і кажу: Світік, мені потрібен масаж. Вона каже, що знов? Я їй кажу за цей сустав, кажу, я не знаю, що воно таке. Вона каже, Тань, ну розумієш, якщо робити це, потрібно мишцю продивитися, ну апендікс не лікується по телефону, ви розумієте? Так і тут каже, я повинна, щоб, можливо, щось з суставом, можливо, щось з м'язами. Потрібно, ну, мені твої м'язи їх взяти в руки, щоб я тобі сказала. Можливо, десь якось вони так ось так зробили. Ну, я так пробую, наче ні. Вона каже, візьми такий крем. Чи гель, чи що воно таке, гель.
Помаж. Якщо не підійде, ну тоді я вже приїду, подивлюсь. За лікарню, дівчата, і не пишіть. Я знаю, що потрібно ходити в лікарню, консультація лікаря, що це все погано, але я себе не перероблю. Знаєте, коли смажений півень там кудись не цей, я не цей. Тому, будь ласка, давайте за лікарів, я знаю, що це неправильно і ніхто так не робіть. Ой, зараз намазала. І вона мені сказала цю назву. Я записала на аркуші. І що ви думаєте? Я згадала через тиждень, коли воно сильніше почало боліти. В'язати я зовсім вже не можу, тому що коли я починаю в'язати, у мене тут таке йде, аж навіть, знаєте, сльози на очах. І вчора кажу Владіку, вже вечір був, кажу, слухай, а піди купи. Світік нам мені казала, він каже, а чого ти раніше не сказала? А чого ти не казала, що в тебе рука болить? Я кажу, та ну, що я буду там? Болить та й болить. Я не знаю, що воно болить. Ну, немає такого, ні синця немає, ні отечності, ну нічого немає. А воно просто болить, як от дурне якесь. Зараз намазала, то чекаю. І вчора я намазала, і воно, я не можу зрозуміти, таке відчуття, знаєте, як холодок такий, чи вона гріє так. Я не можу зрозуміти от, ці почуття, які тут йдуть, але якось стало легше. І я вчора, так це все, що потрібно було зробити. Він каже, чого ти не казала, що тебе рука болить? Кажу, та ну, не знаю, що. І сьогодні зранку теж взяла, так помазала. Сьогодні нарешті понеділок, бо я чомусь вчора в неділю думала, що понеділок. Подзвонила до Каті, все гаразд. І починаємо наш новий влог. Вже, знаєте, так дивлюся, щоб потрохи почати. Це не те, що традиція, можливо, це якісь мої забобони. Тому що от хочеться все брудне з цього року, щоб не залишилося, і поприбирати, і все, і думаю, з чого починати, щоб це не було на один день і не було дуже важко. Думала там познімати штори гардіни, вікна мити, ну, хіба що з хати помию та й все. І так потрохи щось плануєш, щось подивитися, щось.
Порозхламлятися. Я це слово не розумію. Розхламлятися. Повикидати зайве, непотрібне. Або віддати, кому це буде потрібно. І так потрохи-потрохи дивлюсь, стала перебирати там, де в мене для прання, то засоби стоять. А в мене м- закінчився ваніш для кольорових речей. Він не кожного разу потрібен, але він потрібен, і його зовсім нема. Навіть вже банку викинула. А там потрібно таке кольорове було прати, нема, потрібно сходити. Зараз, мабуть, піду схожу. Боже, воно щось таке відчуття, як знаєте, але легше. <laughs> Якось легше. Похмура погода, така ожеледиця. Люди ходять так. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ось так. Тому, мабуть, добре, що я тоді побачила, що у нас тут біля моєї хати відкрився епіцентр, і там немає такого всякого е- різноманіття, але потрібне є там для прибирання, для таке, що в хазяйстві завжди буде потрібно. То зараз піду подивлюсь ваніш, засіб для миття посуду. І ще щось придумається, я ж себе знаю. Хоча, знаєте, от буває таке, що і останнім часом це якось так частіше і частіше, що ти купуєш конкретно те, що тобі потрібно, все. От, наприклад, я йшла в магазин, мені потрібен був тільки хліб. Я купила тільки хліб. А потім, коли я побачила гречка, ото була, ну, так, в мене закінчилася, і все одно потрібно було б купувати. Таке відчуття, як наче, знаєте, або в печі в мене рука, або в морозильнику. Я не можу зрозуміти, що воно таке. Так, все досить, Таня, жалітися. Ні, я намагаюсь зрозуміти ці відчуття. Що воно таке? Отаке. А може, це і не таким треба мазати. Ладно.
Так за такі подруги, знаєте, от є такі подруги, які м- ти спілкуєшся, коли потрібно тобі або їй потрібно, і вона зателефонує. Але ти можеш сказати усе, і ти на сто відсотків є довіра до таких людей, і, і сказати, що це не подруги, я не можу, тому що подруга, вона жодного разу, скільки м- з двохтисячного року ми знайомі, м- так, або дві тисячі перший рік був, неважливо. І я розповідала таке про себе, що ну, на вулиці не кожному, ну там нічого такого і не було. Це мені здавалося, що воно таке, а воно звичайні речі. Але ніколи нікому не сказала. Розумієте? І так вона мені і за інших, і я їй за інших ні. Тільки за себе, за власне. І це вже перевірено часом. І подруга не та, що, знаєте, є і є подруги, е, яким ти теж довіряєш, але ти з ними підеш на каву, ти зустрінешся, підеш парком, пройдешся, прогуляєшся, ти додому зайдеш, ти святкуєш з ними там якісь свята, ну це було до повномасштабного вторгнення. Зараз ми сходили в театр, і, і то Катя двічі телефонувала і попереджувала. І то мені казалось якось не на часі, не на часі, якось так. Тому все, що я кажу, там святкування, дні народження, це все було до повномасштабного вторгнення. <clears throat> І Новий рік, і Різдво, і день народження, Пасха, все, все, ми разом збиралися, все. Ну, теж подруги. От розумієте? А є і такі подруги, з якими ти так нічого не святкуєш, нічого, але ти довіряєш і, і дзвониш тільки тоді, коли тобі треба, або їй треба. І, до речі, вона казала, що Тань, чесно, зайду, чесно, буду в твоєму районі, чесно. Угу, чесно. Знаєте, це коли було? В серпні місяці цього року, літо було. Угу. Досі йде, десь йде, заблукала, мабуть, моя Свєта. <laughs> Таке. Такий в мене сьогодні ранок. Все гаразд. Слава Богу.
Слава Богу. Так, щось, знаєте, оці емоційні гойдалки, до речі, вони у вас теж є. Тому що, так, коли ти намагаєшся якось так триматися, ти так е, в якомусь напруженні, все. А інколи так от, коли ти трішки даєш, даєш собі таку, щоб так розслабитися, <laughs> нічого, завжди так не буде, і це нормально, тому, ну, що ти поробиш? Таке зараз життя. Так, пішли купимо з вами те, що потрібно. Буду потрохи вже готуватися до Різдва. Але спочатку треба мати чим це все мити. Мені багато миючих не потрібно. Я вже казала, що багато чого я замінила тільки м- засіб для миття посуду. Кахель миє просто супер, крани, мийки миє просто супер. Але ваніш воно не замінить, тому та вже втаяло, вже все нормально можна. О, такий як холод іде. А я ще на холод. Ну, у нас сьогодні плюс один, а у нас або стабільний нуль, або плюс один. Яке сьогодні число, до речі? А сьогодні вже одинадцяте грудня. Ось так. одинадцяте грудня. Угу. Оце ж я зібралася завантажувати вже машинку, прання поскладала в мішечки такі. Е, і дивлюсь, що мені ще потрібно буде ваніш, бо тут для білого воно закінчується. Це в мене кольорове, для кольорового нема. А засоби для прибирання оце в мене і всі. Для підлоги. Та й коли пил там витираю, то в миску додаю по хаті. Це для ванни, миття ванни. Ну і для прання, гелі для прання та й все. То потрібно ще буде для білого, бо якщо буду біле щось прати, то це вже все. Там трішки залишилося. Для унітазу у мене такий засіб. І вологі серветки дуже Мене так виручають, я вже, дівчата, про це казала, але якщо зачепилася волога серветка, все миється, викидається, ну так, якщо кожного дня. Крани теж волога серветка, ну вони чисті, я зараз не буду робити, просто нагадую. Але мені з такою кліпсою подобається, тоді класно брати. шістдесят чотири штуки тут, а за скільки я купувала? тридцять вісім гривень, це простор був магазин. Ото і все, чим я прибираю зараз. Але сьогодні такий якийсь настрій, ці емоційні гойдалки, і не хочеться йти нікуди. Можливо, завтра вже піду, нехай. Тому що дивлюсь на вулицю, у нас е, стоїть вода, зараз плюс один, а під водою крига. А я таке не люблю. Це не є така, що терміново сьогодні потрібно, і я, і побігла. Так. Нехай же. Ви бачите, як настрій змінюється. Угу. Так воно і є. Похмура погода, як на одинадцяте грудня. Нічого. Буду вдома, буду займатися домашніми справами, є що робити. Мабуть, трішки поприбираю в шкафах, понавожу порядок. Ну так, потрохи-потрохи і, і буде порядок. М? Там є що робити, бо інколи, знаєте, начебто порядок, але там якісь крихти, там ще щось, там ставила, там десь ем, щось розсипалось, ти не побачила. Тому буду наводити порядок сьогодні в моїх шкафах, витирати пиляку. А з вами, мої дорогенькі, ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре, бо завжди так не буде.